Так, дівчатонька і хлопці. Е, отже, ми продовжуємо говорити про основні операції стрижки. Нам з вами залишилось обговорити філірування і окантування, але це також доволі особливо філірування, це така широка процедура, про неї можна говорити багато. Е, але дуже коротко, ви вже, напевно, здогадалися, що означає техніка філірування, для чого вона призначена. Для чого?
Прорідження волосся.
Для прорідження, бо ми купляли ножиці, ми вивчали ножиці, інструменти, і ми казали, що філірувальні ножиці е, призначені для філірування волосся, тобто для е, прорідження. Але дивіться, е, філірування не закінчується на тому, що ми м, можемо виконати лише філірувальними ножицями про це прорідження і все, і зупинитися. Ні. Е, є в нас дуже багато видів і методів філірування прямими ножицями і бритвою. Тому ми сьогодні почнемо, не знаю, чи все одразу охопимо, але, власне, що, е, дивіться, класично цими філірувальними ножицями ви користуєтеся коли? Коли це якесь дуже коротке волосся, коли вже ніяк не можна е, доступитися іншим інструментом, тоді нам необхідні філірувальні ножиці. Це часто в чоловічих стрижках, де так треба вивести лінію переходу, ну іноді в жіночих, але коли є можливість, все-таки ми виконуємо більш таке, скажімо, цікавіше, модельне, індивідуальне під кожного клієнта філірування, власне, з тих видів, які тут є, тут можна дуже-дуже багато всього е, вибрати. Тому будемо записувати, які в нас є ті види. Для початку у нас є е, слайсинг. Слайсинг. Тут він може бути і в, тако в загальній масі, в загальній масі стрижки, а також може бути слайсинг на окремому, на окремому пасмі. Пасмі. Також в нас ще може бути метод врізання. Врізання. Також в нас може бути метод рваної стрижки. Стрижки. І також у нас метод точкового зрізу. Зрізу. Є? Є. Дивіться, от це основні методи, дуже поширені методи е, філірування волосся прямими ножицями. Отже, що таке слайсинг? По-перше, ми маємо розуміти, що це слово іншомовного походження.
І м, означає воно ковзаючий зріз. Так? Тобто взагалі е, назва от slicing — це є ковзаючий зріз. Ковзаючий зріз. Так? Е, дивіться, що таке ковзаючий зріз? По-перше, для цього методу мають бути дуже хороші гострі ножиці. Е, так, тому чим якісніші ножиці, тим краще можна виконувати цей метод. Якщо ножиці трішки так вже затуплені, то дуже небезпечно працювати в такому методі, тому що воно буде дійсно рвати наше волосся, ну, нищити, по-перше, клієнт, клієнту буде дуже неприємно. Тому е, для ковзаючого зрізу, для слайсингу мають бути доволі гострі, якісні ножиці. Наші леза під час виконання цього методу вони такі піввідкриті, тобто є повністю відкриті, є закриті, а вони піввідкриті. Це також я вам десь там закину, ви подивитесь, як це виглядає. Отже, дивіться, а, якщо ми говоримо про те, що ми виконуємо слайсинг в загальній масі стрижки, це означає, що тут буде задіяна доволі така коротка середня довжина. Ми просто вводимо піввідкриті ножиці в загальну ту масу стрижки, дуже обережно, бо ножиці гострі. І рухи також плавні на початку, так? Бо це, в принципі, такі доволі різкі, швидкі рухи виконуються. Але якщо ви початківці, тут бажано без різкості, без швидкості працювати на початку. І, відповідно, ви просто заводите е, ваші ножиці піввідкриті в стрижечку і плавно ними працюєте. Ще раз наголошую, якщо вони гострі, все це відбувається автоматично. Ви е, частково там профілірували, перечесали собі гарно гребінчиком, подивились, чи вам того об'єму достатньо, чи треба забрати. Бо також, увага, е, взагалі філірування воно призначене або для забирання зайвого об'єму, зайвої маси волосся, або також можна, правильно філірувавши, навіть збільшити об'єм. Але це треба відрізняти і відчувати, тобто де воно потрібно, де воно не потрібно. Звісно, що це ви будете вже і в процесі досвіду і роботи також розуміти. Але, власне, що слайсинг в загальній масі відноситься до того, що треба забрати зайву масу. А, але треба дуже так спостерігати, наскільки ви це забираєте, чи там вже достатньо. Тобто у нас має гребінчик постійно працювати для того, щоб забирати зайве профіліроване волосся. Що означає слайсинг на окремому пасмі? Це вже коли у нас більше там довжина більше середнього і довга. І ми також з якоюсь метою хочемо забрати об'єм, можливо, і додати, в залежності, де у нас буде знаходитися наші ножиці. Тобто, якщо ножиці будуть знаходитися під пасмом, от ми відтягнули пасмо, і ножиці під пасмом, у вас там в книжці є. Ви будете, ви знизу ковзете, так?
При цьому будь-яке філірування, пам'ятаємо, що ми маємо відступити мінімум три сантиметри від прикореневої частини. Ми не можемо зразу від кореня починати філірувати. Тобто так, це також важливий момент. Яке б там не було філірування, чим би воно не було, мінімум три сантиметри від кореня ми відступаємо. А, ну, якщо це довге волосся, так, і відтягнули ми пасмо, то звісно, що ми також думаємо, наскільки нам треба тих кінців сфілірувати. Та? Можливо, там не треба три відступати від кореня, а треба двадцять три відступити і лише самі кінці е, прорідити, правда? Є таке. Тобто, власне, е, якщо знизу ковзуть ножиці, то ми будемо все ж таки збільшувати об'єм таким методом. Якщо ножиці по пасму ковзуть зверху, то ми тоді вже забираємо зайву масу. Зрозуміло? Ну, і знову ж таки ковзаємо до тих пір, поки ми не бачимо, що нам вже нас влаштовує, тобто не забагато. Далі, ну, тобто зі слайсингом, якщо нема запитань, так, ви ще уважно перечитайте, подивитесь, я закину техніку, е, і е, подивитесь на схемку, я думаю, що тут все зрозуміло. Далі метод врізання. Метод врізання, одну секундочку. Метод врізання, дивіться, що тут за метод? Це коли ви <clears throat> відтягуєте наше пасмо перпендикулярно, так, до голови. Ви вже знаєте, що таке перпендикулярно до голови. І е, це робиться на певній довжині, скажімо, довжина має бути більше середньої, довша. І просто ви кінчиками підтягнули це пасмо перпендикулярно, кінчиками ножиць в шахматному порядку ви робите невеличкі врізання, буквально там міліметрик два, так? Тобто такі невеличкі врізання. Що таке в шахматному порядку? Тобто якщо у вас було тут пасмо, так? Наприклад, це пасмо, і ви робите, е, наприклад, тут зробили так, тут зробили так. Зрозуміли? От такі врізання. Е, ну, це, скажімо так, це прорідження волосся. Це один з методів, який ви маєте знати. Чи це такий популярний і такий страшний ефект, який створюється? Ні, це хіба що ефект створюється для клієнта. Що ви щось таке дуже надзвичайно цікаве робите. Тобто ви відтягнули перпендикулярно і кінчиками ножиць в шахматному порядку щось там поврізали. Прочесали, звісно, що пасмо проріджене. Але, ну, скажімо, по популярності е, слайсинг він виграє набагато більше, скажімо так. Від слайсингу дійсно пасмо вкладається, красиво, є ефект. Там, де треба, так ми його використовуємо. Врізання – це чисто ефект, як на мене, це є ефект для клієнтів. Так? От щось нове робить. Зрозуміли? Метод рваної стрижки – популярний метод. Тут, е, дивіться, тут момент такий, що ви м, при рваній стрижці працюєте на кінцях. На кінцях волосся. Це може часто використовуватися в середніх і в довгих довжинах. В різних таких стрижках, де вам треба зберегти ніби масу, довжину, але треба все-таки кінці полегшити. Ви користуєтеся цим методом, буквально у вас довжина має бути при цьому, от коли рвана стрижка, має бути три-п'ять сантиметрів.
Так? Е, не більше. Чому? Тому що вже й не буде триматися, ви маєте пасмо відтягнути, і кінці пасем мають бути над, над вашими пальцями, так? І тоді ви просто е, тими відкритими ножицями, так, гострими, заходите в оцю ваше, ваше це пасмо і дійсно виконуєте такі рвані рухи. Ножиці гострі, пам'ятаємо? Тому і обережно виконуємо рвані рухи, щоб ваші пальчики були цілі. Це тут важливо. І важливо про те, що, власне, а, ну, коли довша довжина, працювати незручно, так? Над пальцями три, більше, більше п'яти це вже незручно. А, але знову ж таки, при даній, при даному методі воно і не потрібно. Воно має бути саме так, щоб ви просто гарно прорідили ці кінці. Зрозуміло? Е, тобто, ще раз, перпендикулярно над пальцями три-п'ять і дуже такі швидкі, красиві рухи хорошими, якісними ножицями. Зрозуміло? Е, популярно дуже на довгих стриж, на довгому волосі, коли є, наприклад, створена якась форма, але самі кінці треба трішки так окультурити. І метод точкового зрізу. Це є метод, коли ви задіюєте дуже маленьку довжину на пасмі, тобто це буквально там пів сантиметра, сантиметрик. По, переважно по краєвій лінії росту використовується це якби гривки, скроневі зони, коли треба просто е, зробити якби м'якшу лінію. Але цим методом навіть можна простригати всю стрижку. Ну, наприклад, ви стрижете стрижку на пальцях, так? Ви там перпендикулярно відтягнули і класично ви просто рівним зрізом зрізаєте. А ви можете зрізати таким зубчастим зрізом. Оцей ем, точковий зріз ще називають зубчастий. Зубчастий. Тобто ми от, е, в прямому сенсі так приблизно, приблизно якісь отакі кінці у нас будуть, так? Е, тобто в нас буде сама наша лінія та наша будь-якого зрізу, це, ще раз кажу, це можна так працювати на всій площі, а можна так зазвичай працювати там на гривці, на е, скронях, на краєвій лінії біля шиї, так, тобто, щоб пом'якшити цю лінію. Е, фактично ви просто тримаєте пасмо, у вас там захоплено буквально тих е, пів сантиметра, сантиметр довжини, і ви зубчастими такими рухами виконуєте оце зрізання кінців. Зрозуміло? Це дуже хороший метод, тобто дуже популярний є оцей точковий зріз, рвана стрижка, слайсинг, врізання, це трошки так для ефекту. Зрозуміло? Добре. Тепер, е, тепер переходимо ще до бритви. Я думаю, що бритвою теж ми зможемо сьогодні обговорити, справимося з тим і будете знати, які є методи філірування бритви. Тут також такий момент. Е, зразу на початку розмови про філірування бритвою треба з'ясувати, що є таке поняття, як повне філірування і часткове. Запам'ятати треба важливий момент, що це е, Ну, є різниця, так? Що таке повне філірування? Це означає, що ми з вами, коли хочемо філірувати бритвою, бо це такий дуже гострий інструмент, і забагато з ним працювати також може призвести до, ну, небажаного ефекту та в стрижці. Тобто ми собі умовно, коли визначаємо, що таке повне філірування і часткове, маємо уявити собі пасмо. І, наприклад, цей маркер буде служити довжиною пасма. Так? Тобто е, при повному філіруванні нам треба відступити одну третю від пасма, е, від кореня, одну третю від кореня відступити, і дві третіх пасма ми можемо собі дозволити філірувати, якщо звучить повне філірування. То коли це може бути? Це коли волосся реально густе, е, товсте, і тоді ми можемо розуміти, що нам треба виконати повне філірування, тобто багато сфілірувати. Тобто зі всієї довжини лише одна третя не доторкана, а дві третіх ми запросто можемо філірувати. Якщо звучить поняття часткове, це означає, що ми навпаки від кореня відступаємо дві третіх, а лише одну третю можемо собі дозволити філірувати. Це коли в нас волосся більш рідше, більш тоньше, і там немає необхідності так глибоко філірувати. Зрозуміло? Зрозуміло. А тепер у нас також які є методи філірування е- бритвою, так? Тобто перший метод у нас називається з-під низу пасма. З-під низу. Далі друге називається в нас поверх пасма. Також є метод начіс. Начіс бритвою, увага, це не просто начіс. Е, метод е, діагональний і метод перехресний. Перехресний. Так, отже, що, чим вони всі відрізняються? Тут зразу, дивіться, метод е, поверх пасма, почну з нього. Метод поверх пасма однозначно призначений для зменшення об'єму. Так? Для зменшення об'єму. Тому е, завжди при цьому методі в нас е, він використовується на бокових частинах голови. Бо логічно в стрижці, де може бути необхідно забрати об'єм. Це нижня потилична, середня потилична іноді, це може бути скроневі зони, так? Тобто там може бути потрібно зменшення об'єму. Е, звісно, що пам'ятаємо, що ми беремо пасмо при тому методі, натягуємо пасмо на себе І бритва встановлюється під кутом, тобто не перпендикулярним кутом, а під таким приблизним кутом сорок п'ять, навіть більше. Тобто таким, ну, якби не лежить на пасмі повністю, не перпендикулярно, а щось таке посерединці. І рухи наші дуже такі плавні, бритва завжди гостра. Ми легесенько визначили собі, чи це повне, чи це часткове, і плавно рухаємося від тої точки до кінців. Зрозуміли? До кінців пасма. Просто ми легенько знімаємо той шар, та при необхідності ми можемо ще повторити. Там є малюночок в книжці, все видно. Е, тобто рухаємося під кутом легенько на себе до кінця пасма. Якщо це метод з-під низу пасма, тут метод використовується для об'єму. Завжди, коли є з-під низу пасма, чи то ножицями, чи то бритвою, це завжди буде для об'єму. Чому? Тому що внаслідок того філірування нижні коротші пасма будуть підтримувати верхні довші, так? І відповідно створюватиметься під час укладки в будь-якому випадку буде об'єм, та, завдяки такому філіруванню. Тобто то аналогічно, ви тримаєте, стоїте там, наприклад, за клієнтом, якщо то там, де ми робимо? Переважно це маківка, верхня потилична, тобто верхні зони, які потребують об'єму. Е, пасмо натягнуте також на себе, бритва під ним встановлюється, лезо якби на вас направлене, і теж відступивши відповідну е, довжину від кореня, ви плавно рухаєтеся з-під низу пасма на себе. Ще раз кажу, рухи плавні, не швидкі під час виконання філірування бритви, бо це небезпечно в першу чергу для вас. Зрозуміли? Різниця де, що, а ви ще там ще собі детально перечитаєте і уважно подивитеся те, що я вам ще закину в групу. Е, далі, метод начіс. Ви всі, напевно, що якщо прийшли на перукаря, ви вже взагалі поняття начіс знаєте, що це таке, правда? Ми ще в укладках будемо це говорити, але звісно, що ми там що, начісуємо гребінцем там зверху вниз. І тут в нас аналогічно просто такі самі рухи відбуваються, але бритвою. Тобто ми е, тримаємо пасмо перпендикулярно, і ми просто бритвою якби рухаємося зверху вниз. Але е, де ми це виконуємо? По-перше, цей метод виконується для пишності в стрижках. Відповідно, це може бути верхня частина голови, це тім'яна, переважно тім'яна, ну, частково маківка. І ви просто берете такі якби квадратики, там може бути два на два сантиметри, півтора на півтора сантиметри квадратик виділили, тримаєте перпендикулярно. І так от з кожної сторони того квадратика плавно ніби рухаєтеся зверху вниз. Також для спрощення даного методу можна скористатися скрученням цього пасма в легенький джгутик. І просто в одній зоні, в одній точці так провести, а відповідно, якщо воно скручене в джгутик, воно ж повертається. Відповідно, ви таким чином не бігаєте так з кожного боку квадратика і філіруєте, а просто е, Скрутили в одному місці, там два рази провели, воно гарно сфілірувало і дало вам ефект пишності в стрижці. Це лише на верхніх частинах, і це десь така середня, коротше, середня довжина. Тобто дуже довге волосся тут не потрібно. Зрозуміли? Що таке діагональний метод? Діагональний метод, тобто якщо ви, наприклад, у вас е, повинна бути уява, що є поняття горизонталь, там вертикаль і діагональ. Ну, я думаю, що всі так розуміють, що таке от це горизонталь, це вертикаль, а діагональ буде отак. Або може бути в другу сторону. Е, і дивіться, е, чим вони відрізняються. Е, тобто, якщо ви стандартно там філірували з-під низу пасма чи поверх пасма, ви філірували, ви просто горизонтально собі натягнули пасмо. А тут ви його тягнете по діагоналі. Розумієте? Або в одну сторону поворот, або в іншу. І просто філі... ну де це філірується? Це переважно на бокових частинах, скроні і потилиці. І ви тягнете пасмо не перпендикулярно, а по діагоналі туди, можна потім протилежно собі потягнути. І, відповідно, тим самим, якби бритвою в тому ж самому напрямку рухаєтеся. Знову ж таки, хочете поверх пасма, хочете з-під низу. Просто це дає нам красиве е, зміна того кута. Михайло. Михайло і Настя. Може вас розсадити?
Нам заважає.
Дивіться. То я бачу. Е, розумієте, тобто, що це дає? Це дає дуже красиве вкладання. Тобто зміна того кута от від горизонтального по діагональний, та, е, воно дає потім красиве вкладання в таких е, там, коротких, середніх стрижках, там, спортивних варіантах стрижок і так далі. Тобто це все треба, звісно, що побачити, спробувати, але я думаю, що так, інформативно, я думаю, що це зрозуміло. І що таке перехресний метод? Перехресний метод доволі складний тим, що ми тут вже ніякі пасма не відділяємо. Працюємо в загальній масі стрижки. Тут має бути дуже така серйозна ваша увага, точність, чіткість, бо це бритва, гострий інструмент, а виконується метод на такій, скажімо, короткій довжині. Е, дивіться, що ми робимо. Е, його можна використовувати на будь-якій зоні. Що верхня частина голови, що бокові зони, потилиці, скроні. Але зміст полягає в тому, що ми спочатку прочісуємо, ми тут працюємо гребінець і бритва в парі. Гребінець прочісує наше пасмо, та, в напрямку природнього росту в даній ситуації. І бритва рухається плавненько за гребінцем. Тобто легенько гребінець чеше, а бритва легенько рухається за ним. Тоді, це спочатку ви рухаєтеся просто по природному росту, там зверху вниз. Тоді починайте е, перехресно рухатися з однієї, наприклад, з лівої сторони, чешете пасмо е, сюди направо, і бритва в тому ж напрямку рухається. І перехресно з правого наліво, і бритва в тому ж напрямку рухається. Е, то саме окремо працюємо зі скронями, так? Тобто так працюється на потилиці, наприклад. Ви спочатку Пройшлися вниз, потім перехресно. Зрозуміли? О, то так ви на потилиці зробили, потім окремо на правій скроні, о, скроні, окремо на лівій скроні. Якщо у вас є бажання і потреба, то можна так зробити наверху стрижки, на тім'яній. Та? Тобто, але знову ж обережно і от синхронно гребінець і за ним плавно брити. Тоді прочесали і подивились, що там, чи треба ще, чи треба не ще. Дивіться, тут питання в тому, що це дуже хороший насправді метод, після нього дуже гарно вкладається волосся. Так? Тобто це також такий момент. М, е, ну, от такі основні е, методи. Якщо є запитання, я думаю, що десь частково запитання є в тому плані, що ви не бачили, як це виконується. Я вам все ж таки закину все, що можна, щоб ви побачили, як це виконується і чим це між собою відрізняється. Е, і також можна це і спробувати вживу, але треба когось, хто дозволить це все на ньому пробувати. Так? Ось, зрозуміли, дівчата і хлопці. Тобто ми з вами оглянули ті методи, так? А вже опрацювання методів – це вже наступна частина. Читаючи, вивчаючи, спостерігаючи за тим, що вам закинеться, і тоді далі виясняючи, що ще потрібно. Ну і звісно, що ми ще з вами маємо поговорити тут про окантування, коротко. Дивіться, що таке окантування? Окантування – це кінцева лінія стрижки. Звісно, що кінцева лінія стрижки, вона може бути е, де зображена? На гривці, на фронтальній частині, у вигляді гривки. Це може бути е, на скронях, та виведена кінцева лінія стрижки, і на потилиці біля шиї, та? В залежності від форми стрижки, е, від моделі стрижки, е, від довжини волосся в стрижці, в залежності від того, чи це чоловіча стрижка, чи жіноча стрижка. Вони всі ті види окантування, звісно, що відрізняються. Ем, тобто, е, скажімо, там в чоловічій моделі, наприклад, скроні е, окантовуються у формі, наприклад, прямого окантування, косого окантування і окантування такого видовженого, видовженої скроні ми її називаємо бакенбардом. Так? Ну, цей бакенбард, він колись був дуже довгий, такий прямо на лінії підборіддя закінчувався, але він сьогодні є коротшим, якщо він є використаний. Так? Наприклад, якщо це жіноча модель короткої стрижки, то там вже змінюється окантування, тобто та лінія буде загостреною, видовженою, тобто зовсім інший вже дизайн. І ми розуміємо, що це, власне, оте, все там є у вас замальовано, розписано, ви собі це все опрацюєте. Це різниця, так? Тобто так само, що ми, наприклад, там робимо на потилиці. На потилиці ми розуміємо, що В залежності від форми стрижки, від дизайну, задуму стрижки, а також від того, яка форма шиї, особливо якщо то короткі стрижки, там жіночі чи чоловічі, ми розуміємо, що там ми відштовхуємося від шиї. Якщо у нас шия, наприклад, товста, значить треба застосувати якесь окантування, яке буде більше її видовжувати. І якщо навпаки шия в нас е, більш худа, то треба щось, що не буде підкреслювати ту шию худу, правда? Тобто більше, наприклад, якщо говорити, що у нас є види окантування на шиї, це пряме, є мисом, тобто таким кутиком, є зрізаним мисом, є овальне. Ну, в жіночих моделях взагалі дуже багато, так, це в залежності, яка там стрижка. І це може бути там просто окантована довга довжина, або окантування на шиї, це якщо коротка стрижка. Тобто ми все це визначаємо, переважно навіть відштовхуючись, власне, від того, яка то стрижка, так, який то дизайн і задум тої стрижки, вже від того ми, наприклад, в жіночих моделях точно відштовхуємося, яким там має бути то окантування. Ну, в моделях, звісно, ми визначаємо самі, як ми хочемо подати той дизайн, щоб це було цікаво. Ось, ну і гривка. Гривка також може бути і пряма, і овальна, і е, м, коса, там, і сфілірована дуже, і не сфілірована дуже. Дуже багато там якась фігурна. Дуже багато варіантів, все це у вас там є. Ваша задача тут по окантуванню просто гарно перечитати, гарно роздивитися всі варіанти і вникнути в них. Зрозуміли? Я думаю, що це, дивіться, це така тема, яку ми ще будемо згадувати. Будемо згадувати десь, коли будемо про кожну якусь нову стрижку говорити, і там буде якийсь метод, і ми будемо до цього повертатися. Тому дивіться, важливий момент, щоб ви розуміли, що цю тему треба вивчити, теж, як завжди, ну, ретельно. Ретельно відрізняти всі методи, ретельно розбиратися, що, як, куди і за чим. Зрозуміли? І якщо будуть запитання, наприклад, бо на наступний раз, я думаю, що будуть запитання ще. В процесі того вивчення у вас мали би вони виникати. І тоді ми далі будемо їх е- з'ясовувати, ті питання, і давати відповідь. Е, якщо зараз немає поки що так е- запитань, то можемо на цьому зупинитися.